Хай, з вами знову я, Майя, і сьогодні, друзі, таке спонтанне відео і таке, ну, грустне, тому що, як ви знаєте, з самого ранку вже почались ракетні обстріли по Києву. Потім тривога лунає вже більше 4 годин по всіх областях України і містах. Зараз ми будемо всі слідкувати за новинами. Багато шкіл зараз не проводять уроки, тому що зрозуміло, що дуже багато, ну, дуже велика загроза, те, що навіть коли дистанційне, то, ну, зрозуміло, що ніхто проводити не буде. З моєї школи, з моїх однокласників, хто прийшов в школу, хто встиг, то вони зараз сидять в бомбосховищі. Ті, хто не прийшов, то вони зараз вдома, напевно, теж десь в бомбосховищі або в підвалі, не знаю. Будемо слідкувати за новинами, надіюся, буде добре. Не надіюся, ну, дуже сподіваюсь на це. У мене мали бути сьогодні, так, трошки відійду від теми, мали бути онлайн-уроки з додаткові. Не знаю, чи вони будуть, тому що, як я вже сказала, дуже багато шкіл і навіть вчителів, які займаються додатково, вони відмовляються сьогодні іменно проводити уроки. Зрозуміло чому. Ось в Києві, як я вже сказала, дуже сильні ракетні обстріли. З самого ранку це все почалось. У мене там дуже багато родичів, так що будемо слідкувати за новинами і надіятись, що все буде добре. А все буде добре. Тому слава Україні, слава нації. Все буде Україна. До зустрічі в нових відео. Слідкуємо за новинами і надіємося, що все буде добре.